Христу, брати і сестри, друзі, Бог дарував нам ще один день до життя і останній рік, день в цьому році. Пройшов ще один рік, дуже скоренько, не знаю як для кого, але дуже скоро якось це все проходить, життя на цій землі, як ми бачимо. Божа милість дійсно вона обновляється кожного ранку над нами, над цим краєм, в якому ми живемо. Маємо благословіння від Нього, як уже говорив брат Іван, і за що слава Йому. Це велика, дуже велика Божа милість, брати і сестри. Ми сьогодні рано були з хором е, там за Серетом, на набережній, в домі молитви. От, і трошки я розказав, як ми за цю останню поїздку, з якою з братами ми вернулися. І дякуємо Богові, знаєте, і в кінці на заключній молитві я теж казав, що дякуємо Богові, що Божа милість вона була на протязі цього року над усіма нами, над усіма тими, хто виїжджав в різні області, в різні міста і села, з цією допомогою, знаєте, з тим, щоб е, хоча б якусь молитву вознести до Бога за тих людей чи за військових наших. І дійсно Божа охорона вона була постійно в цих дорогах. Дороги нелегкі, не близькі, але Бог беріг і від аварій, і від таких якихось серйозних поломок, і від обстрілів. Слава Богу за це. Господь достойний слави і хвали. І я би хотів, щоб ми в цій молитві помолилися до Бога нашого, ми помолилися всі тих, хто є зараз в лікарнях, особливо за військових. Ми могли бути у Дружківці, таке є містечко у Донецькій області, могли бути там, ну так не можна сказати, що це госпіталь, та тільки вони надають першу допомогу там, роблять різні операції, потім вже відправляють звідти хлопців по різних лікарнях, уже, щоб далі їх лікувати. Знаєте, попадають люди з дуже тяжкими пораненнями, дуже тяжкими. От я би хотів, щоб ми просили Бога милості, щоб просили Бога потіхи для них, для їхніх близьких, для їхніх рідних, щоб Господь їх зміцняв, щоб Господь укріпляв. Знаєте, я, друзі, ми нічим не ліпші брати, які ми тут стоїмо на цьому місці, кого нема зараз між нами, чи наші односельчани, від тих, хто зараз на цій війні, хто страдає, хто, хто не дома, не досипає, не доїдає і не може, можливо, навіть покупатися нормально. От, але не знаю, що так, ми є з вами тут, друзі. Я хотів, щоб ми наші руки вони не опускалися в тому, щоб далі щось робити в ім'я Боже, щоб прославлялося ім'я Господнє в якихось добрих ділах, щоб наші руки були підняті до неба, щоб кликати до Бога, щоб Господь явив свою милість, своє милосердя до всієї нашої нації, до тих людей, які живуть у цій тяжкій дуже обстановці, де постійно йдуть обстріли, де гинуть люди, діти, старі, молоді, різного віку, брати і сестри. Велика Божа милість є над нами, слава Йому. Ми цього, я думаю, що всі розуміють, що ми цього не заслужили, цього добра. От, і Треба дякувати Богу, благословляти ім'я Господнє за всі ці милості, за всі його добра. Я читаю два віршики сто сімнадцятого псалма, восьмий, дев'ятий вірш, і буду молитися за наших військових, які є у госпіталі, які є на передовій зараз, щоб Господь беріг, хоронив їхнє життя. Краще вдаватись до Господа, ніж надіятись на людину. Краще вдаватись до Господа, ніж надіятись на вельможних. І ви знаєте, Слово Господнє, воно дійсно нас завіряє, завіряє в тому, що дійсно, якщо ми надіємося на Бога, якщо наша надія є на Ісуса Христа, на Отця Небесного, це є дуже надійна охорона і надійний захист. Тому що, якщо читаючи Біблію, ми знаходимо багато місць Писання, коли Господь дійсно Він виходив на зустріч тим людям, які мали проблеми, які мали переживання, різні, різні трудності, але коли вони свою надію покладали на Бога, вони не буде, не були посоромлені. І нехай наша надія буде так само на Бога, щоб ми надіялись на других людей, щоб ми не надіялись на якусь, хто знає, яку допомогу, знаєте, з іншої сторони. Тому що якщо Господь, Він не змилується над нами, над нашу державу, ніхто нам не зможе допомогти, друзі. Нехай наша надія буде тільки на живого Бога. Амінь.